21 серпня на території України пануватиме сонячна спекотна погода. Короткочасний дощ ймовірний у Львівській області та на Волині. Вітер південно-східного напрямку, на заході країни північно-східного 3-5 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від +17 до +37 градусів. На Полтавщині переважно сонячно, без опадів. На термометрах +35 градусів вдень, плюс 17 вночі. Мінливу хмарність прогнозують синоптики для Кременчука. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень +34, вночі плюс 19 градусів. У середу у Горішніх Плавнях очікується мінлива хмарність впродовж дня, без опадів. Температурні показники світлої пори доби 34 градуси тепла, темної 19. Вітер східного напрямку до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 752 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 21 серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 1946 року, плюс 36 градусів. Найхолодніше було 1949-го, плюс 8. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.